Ми не встигаємо на поїзд.
Ну він відправляється лише в 11.
Давай рухайся вже, Йошкін кот. Ми не успіли.
Блін.
Що ми тепер маємо робити?
Ну нічого, у мене є запасний план, я знаю короткий шлях.
Твій короткий шлях?
Ну зараз будем!
Нам треба перейти колію.
Ну, але треба ж пам'ятати, що нам казала Герміона.
Ви ж пам'ятаєте правила безпеки на залізниці? Переходити колію потрібно тільки у встановлених для цього місцях та обов'язково дивитись по сторонах.
Чуєш, Поттер, а може поки ми чекаємо цей потяг, ми пограли б якийсь квідіч, ні?
Ні. Давай згадаємо, що нам казала Герміона.
Розважатися потрібно подалі від колій, Роне.
Чуєш? А що ти робиш? Ти що забув, що Герміона казала, що ну, не можна навушники вдягати біля колій?
Не лазити під вагонами, не чіпляйтесь за поїзд та не вилазити на дах. І не слухати музику, коли переходиш колії.
Глянь, наш поїзд їде.
Рухаємося, бо запізнимося!
Чого він не став?
А я знаю.
Невже прийшли? Знову пропустили потяг. І як ви сюди добрались?
Краще не питай.
Ви хоча б правила безпеки дотримувались?
Так.
Ну тоді добре.